Дивіться, яке небо чудове. Маленькі смирічки насіялись. У нас привал під смерекою на горі Кичерка. Насіялись маленькі смирічки. Дивіться, який самосів. Одна, інша, друга, третя. Це така досить широка. Багато олів'єшки їла на свята. А ми рухаємось далі. Наша ціль ближче, але все рівно ще треба йти. Боржава, Боржава. Ось така Боржава за моєю спиною. А десь там Воловець, районний центр, залізничний вузол. Зупиночка перша поїздів після карпатських тунелів, якщо їхати на Закарпаття. Йдемо, зробимо привал і будемо рухатись далі. Активніше, активніше! Відпочинок дівчат з чудовою панорамою. Рухаємось далі.
Чим вище, тим інакший краєвид на Боржаву. Вже, наприклад, видніються і гори трохи далі за Магурою. Можна побачити схил гори Граб. От наша вершина лісиста. Рабочин. В долині село Скотарське. Тут чекаємо всіх, дорожки розходяться, то щоб не блукали. А дивіться, яка структура сніга. Мікрокристалики. Бігаємо, бігаємо, знімаємо. Останні метри до дистанції гора Рабочин. Фотоконтент на вершині гори Рабочин. Ще трошки панорами. Ще одне загальне фото буде на фоні Боржави. Робота кротів. Кроти нарили. Групка рухається до наступного привала.
Наш маршрут туди. Ось так от відпочивають на схилі гори. Сонячні ванни.
Знаєш, може, це Віталій.
Група потрошки спускається.